Є дуже важлива тема, яку обговоримо з Віталієм Безгіним, заступником голови Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Вітаємо вас. Одразу питання. Наступного тижня відомо, що президент України Володимир Зеленський має відвідати і Організацію Об'єднаних Націй в Нью-Йорку.
Доброго дня.
Виступ матиме, власне, де представить українську формулу миру. Так само, можливо, відбудеться і зустріч з Джо Байденом, щоправда, невідомо, де, в Нью-Йорку чи Вашингтоні. Ну і двадцять чотири мільярди доларів на кону. Конгресмени мають дати своє так на підтримку України. Ваша позиція, чи буде на сто відсотків вдалим цей візит і що на це буде впливати?
Ну, можуть впливати велика кількість факторів, але, безумовно, Володимир Олександрович є вкрай успішним в нашій міжнародній адвокації. І ми маємо розуміти, якби Україні не вдалося консолідувати зусилля партнерів, зокрема Сполучених Штатів, як ключового партнера, то, напевно, ми не мали б зараз цієї масштабної світової коаліції демократичних країн, яка допомагає нам і фінансово, і безпосередньо збройно. Що стосується стовідсотковості, то я думаю, що тут різні фактори можуть повпливати. Серед факторів потенційно ризикових ми розуміємо, що це фактично ми дуже недалеко від початку виборчих перегонів президентської кампанії в Сполучених Штатів. Ми розуміємо, що до виборів президента там залишився рік. І, звісно, що певні політичні сили, певні політичні гравці всередині вашингтонських кабінетів можуть десь е, про це повпливати. Але я думаю, що позиція України зараз ґрунтується на двопартійній підтримці і демократів, і республіканців. Тому що сподіваюся, що зусиллями Офісу президента та, та Міністерства закордонних справ все ж таки вдасться привести позитивний результат.
Пане Віталію, давайте повернемось до теми Конгресу місцевих та регіональних влад, який відбувся. Ви можете розказати, власне, основні ключові тези, на яких він, на які він спирався цього разу?
Та, скажу трошки ширше, тому що в вашому, власне, епізоді було присвячено засіданню Харківщині, яке було вчора. Це засідання, це така вже друга проба пера певною мірою, бо до цього було відповідне засідання присвячене проблемам громад Херсонщини. Це нова практика Конгресу президії під головуванням пана Андрія Єрмака. Історія проста. Громади в режимі онлайн фактично можуть всім київським столичним можновладцям поділитися своїми проблемами. Після цього нарізаються доручення, і ці проблеми починають вирішувати. Так, наприклад, кілька тижнів назад був конгрес по Херсонщині, і тринадцять з вісімнадцяти проблем, які були озвучені там мешканцями і громадами, зараз вже на стадії виконання. По Харківщині ситуація плюс-мінус суміжна. На щастя, Харківщина менше уражена, ніж Херсонщина, і майже вся деокупована. Але, звісно, що напередодні опалювального сезону ключовим було питання все ж таки розмінування, відновлення знищеної соціальної інфраструктури та житлового фонду і безпосередня підготовка до опалювального сезону. Ну і, звісно, Харківщина, як і та ж Херсонщина, це територія уражена, і ми розуміємо, що такі території не мають сталих бюджетних надходжень, їм потрібно допомагати. І можна сказати, що, зокрема, наслідком цього стали певні пропозиції в бюджеті державному на двадцять четвертий рік. Ви знаєте, що сьогодні уряд його зареєстрував. Там, зокрема, передбачено тридцять три мільярди додаткової дотації конкретно на території, що були деокуповані або уражені внаслідок повномасштабної російської агресії. Це новація, такого ще не було, і це вкрай необхідно для таких, для окремих районів Харківської області і Херсонської. Але продовжуючи активність Конгресу, якщо вчора це було харківське питання, то сьогодні в Ужгороді вже було засідання конгресових слухань, яке було присвячено ролі регіональних влад нашої євроінтеграції, де так само вдалося зібрати не тільки українських експертів і чиновників, а, зокрема, представників парламенту Румунії, представників Словаччини, і, зокрема, зумом доєднувалися депутати Європарламенту. Тут ми вже говорили про наш вступ, роль місцевих регіональних влад в цьому питанні і все ж таки акумуляцію залучення додаткових європейських ресурсів саме на розвиток українських регіонів.
Що ж, дякуємо вам. Власне, з Херсонщини почали, і подібні засідання Конгресу місцевих влад регіональних вони будуть і в інших регіонах. І будемо сподіватися, що і за підтримки наших партнерів будемо відновлювати і стимулювати ці регіони по різних напрямках. Дякуємо вам. Віталій Безгін, заступник голови Комітету Верховної Ради України із питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.